Вже сьогодні вночі наш Олександр Усик зустрінеться в матчі реванші проти Тайсона Ф'юрі.
I think I expected it to be.
Хто ж він такий, цей Тайсон Ф'юрі, і що від нього очікувати?
Fury with the uppercut. To see it.
Тайсон Ф'юрі – британський боксер-суперваговик.
Tyson Fury still the champion.
Ф'юрі – майстер тактики, здатний вести бій як на ближній дистанції, так і з дальньої, використовуючи джеб.
What a finish. What a peach of a right uppercut that was, and it was totally unexpected. Tyson Fury is proving himself here, the best heavyweight in the world.
У ринзі він небезпечний, бо вміє швидко змінювати стратегію, підлаштовуючись під сильні і слабкі сторони суперника.
I climbed round too much.
У реванші з Олександром Усиком Тайсон може використати свою фізичну перевагу тиснути, в'язати у клінчах, виснажувати українця.
Complacency, very much complacency. I think I expected it to be harder than it was.
Однак Усик зі своєю швидкістю, точністю і технікою здатен створити проблеми, якщо Ф'юрі не контролюватиме темп.
And I was hitting him at will, basically, head and body.
Цей бій стане не лише протистоянням стилів, а й справжнім шаховим поєдинком у ринзі.
I climbed round too much. Complacency, very much complacency.
Вболівальникам варто очікувати видовищного та напруженого бою.
Yeah, I got a little bit greedy and paid the price.
Став лайк, якщо віриш в перемогу.